Відійшов у вічність відомий медик. У Луцьку попрощалися з колишнім очільником Луцької міської стоматполіклініки Олександром Юхимовичем Кобисем. Його серце перестало битися 7 червня на 82-му році життя. Медик очолював міську стоматологію майже 20 років.
Ну, я не можу прийти в себе, тому що він завжди такий активний був, така особистість була яскрава. Лідер був. Практично за 10 років вже в такому, ну вже можна сказати, в зрілому віці він став головним лікарем стоматполіклініки і практично за цей період зробив з неї одну з найкращих поліклінік в Україні. Це без всякого, так воно було, тому що всі, хто приїжджав, це відмічав. Ну і там, де був Олександр Юхимович, там завжди весело, все добре, він міг такий каталізатор ідей було. І ну то, що немає, якось не можна прийняти це діло. От ще, як кажуть, душа не приймає цього.
Теперішня завідувачка відділення Ольга Гнатюк ділиться, працювала зі знаним стоматологом майже від початку його каденції з 2000-х років.
Ну, може, не батьком, але старшим товаришем, натхненником. Хороший, хороший, дуже була хороша людина. Світла, світла, хороша людина. Вмів посварити, але ніколи не пам'ятав зла, ніколи. Оцього в нього точно не було. Ну і нехай спочиває з Богом, ми будемо завжди світло його згадувати.
До дружини Валентини Іллінічної, до доньки Тані, до сина Олександра і всієї родини і висловити вам щире співчуття, тому що цього ви не чекали, але це сталося.
Я прийшла до Олександра Юхимовича тоді, коли я була ще лікарем-інтерном, 2 роки працювала в стінах цього закладу. Він був таким дуже вимогливим керівником, дуже таким професіоналом, можна сказати, своєї справи і дуже таким, ну, строгим, як для мене було тоді, як лікаря-інтерна.
Був другом, якого я знав близько 20 років. Значить, прекрасний фахівець. Ми не раз в нього лікувалися. Він був хорошим товаришем. Найбільше в нього проявлялися риси: вимогливість, сміливість і професіоналізм. Він завжди ставив ціль, завдання і їх досягав. Він неординарна особистість. От з ним було приємно спілкуватися, приємно відпочивати, от, і просто дружити. Просто він був людиною з великої літери.
І просто дружити. Ну, ми як соратники по роботі, я була завідуючою відділення, а Олександр Юхимович був головним лікарем. Ми прийшли на посади разом. Ми об'їздили всю Україну. Він по краплині завжди збирав, що найкраще, і ми все це втілювали в нашій поліклініці.
Керівниця поліклініки має намір подбати про те, щоб Олександра Кобися в колективі пам'ятали й далі.
Близько 20 років він був в цьому кабінеті, працював, залишиться така світла пам'ять для нашого закладу. Я думаю, що ми зробимо стенд в нашому закладі, де будуть всі його заслуги, які напрацьовані Роками, де буде його фотографія. І для наших стінок це є така велика пам'ятка на сьогоднішній день.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.